Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Телеграм-канали пишуть, що у Львові затримано другого крадія з могили Гіги, який крав аксесуари співака, які там залишились, квіти, аби перепродати, а також посаджену молоду ялинку. Що перший, що другий злодій нібито були безпритульними у стані сп'яніння. Рідні Гіги не писали заяву. Степан Гіга був доброю людиною, він би простив, пишуть джерела. Те, що він був дуже добрим, свідчать і наступні факти. Коли під час повномасштабної війни РФ в Україну пісня «Цей сон» стала справжнім вибухом у TikTok, Степан Гіга отримав другу хвилю популярності. Де хоч один квиток взяти, а можна купити квиток без місця, щоб хоч просто збоку постояти. Це були незмінні запитання перед кожним концертом Степана Гіги у Вінниці, розповідають у Вінниця концерт. Аншлаги були щоразу. Тож, щоб побачити улюбленого артиста, багато вінничан купували квитки за півроку, а Степану Гізі доводилося давати по два концерти на день. Його графік був шалений у всіх турах – і в Україні, і у Європі, і у Штатах та Канаді. Величезна кількість квітів і подарунків, прапори і грамоти від військових. До концертів Степана Гіги вінничани готувалися ретельно і з безмежною вдячністю. А маестро навзаєм залюбки утілював мрії інших. Зокрема, під час концерту Степана Петровича 13 січня цього року у Вінниці незабутнім моментом стало освідчення на сцені своїй коханій Миросі, захисника Артема, який усього на 3 дні приїхав у відпустку. «Народжуйте нам українців, вітаємо», присвячуючи пісню нареченим, радів Степан Гіга та обіцяв стати спеціальним гостем на хрестинах їхньої дитинки. Повний сил та енергії у стильній куртці на чорних окулярах 5 липня під час приголомшливого Open Air у Пірогов Sky, що став, на жаль, його останнім концертом у Вінниці, Степан Гіга запалював щосили. Уразив усіх винятково самовіддачею, харизмою, талантом та щирістю. Побачити неперевершеного маестро просто неба у музеї садибі Миколи Пирогова тоді прийшли сотні вінничан самого різного віку. Цей вечір подарував незабутні емоції усім. Згадую собі другий-третій клас у школі, і як наша учителька нас учила. Тосі-тосі, дякую за ваші тосі-тосі. Купаючись у нескінченних оваціях вінничан, дякував Степан Гіга. Степан Гіга відкриття. Так, запалювати у 65 років. Браво! Боже, ну і які ж у Петровича пісні. Кожна шедевр. Аж зірвали голос, так співали. Це був найкращий концерт за усі роки. Енергетика, люди. Один із найщиріших концертів. Браво! Це було натхненно, шалено, до мурахи сліз. Такими відгуками із найсильнішими враженнями вінничан були переповнені соцмережі. Атмосфера концерту Степана Гіги у Пірогов Скай дійсно була виняткова, дуже драйвова і запальна, з спільними танцями, співами, гумором та сюрпризами, і водночас з таким сильним патріотизмом і безмежною щирістю, що розчулювало до сліз.
Згадують у Вінниць концерт. На цей концерт ми надали квитки воїнам, які після поранень лікувалися та проходили реабілітацію у Чорнобильській лікарні, родинам військових та департаменту ветеранської політики Вінницької облдержадміністрації, а також вінницьким волонтерам. З якими захватом усі після концерту ділилися емоціями, не описати. Для багатьох захисників зустріч з легендарним артистом стала здійсненням мрії, а ці 2 години концерту подарували безцінні миті радості та щастя. Як і на усіх інших подіях у Пірогов Скай, на концерті Гіги вінничани тоді долучилися до підтримки воїнів. Відбулись одразу два благодійні аукціони, тож загалом вдалося зібрати 69 тисяч 381 гривню. Виступаючи по всьому світу, в Америці, Канаді, Європі, Україні, ми збираємо кошти і купляємо машини, реби, дрони. Робимо усе, що в наших силах, розпочинаючи аукціон, відзначив незмінний ведучий концертів Степана Гіги, багаторічний друг маестро, легендарний гуморист та народний артист України Григорій Драпак. Поаплодуйте собі усі, хто підтримує захисників. До цього ніхто нікого не змушує, але правду кажуть, сьогодні не будеш годувати свою армію, то потім будеш годувати чужу. Пам'ятайте, що кожна пожертвована вами копійка наближає нашу велику священну перемогу. Ось як Гіга закликав до зборів.
Хлопці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», ми вітаємо вас із минувшими святами. Хай цей рік принесе вам тільки добро, перемогу, сили, здоров'я. Повертайтеся до нас, ми вас чекаємо живими, здоровими і з перемогою. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми вас чекаємо і вас любимо.
Я не знаю, <clears throat> мені в голову не вкладається, що його нема. Що його просто нема. Знаєте, ми з Степаном більше 30 років ми колегували. І я дуже шкодую, що ще одну пісню, яку він не... Вже вона була якби майже готова, вже риба була, аранжування вже Василь Кожук наш зробив, а просто не встиг записати, просто не встигли. Прекрасна пісня. Я думаю, що Степан молодший мусить продовжити. Він не має просто права морального перед людьми, перед Господом Богом, щоб не продовжувати його справу. Його пісні мають звучати, тому що вони мають зміст, вони мають корені, вони мають великий фундамент, який заклав мій колега, великий артист Степан Гіга. Вічна пам'ять тобі, брате.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!